Всілякі шоу під назвами «Танцюють всі», «Танці на льду» і так далі, тому подібне. Відповідно, зараз ми закликаємо вас прийняти участь а, в танцювальному конкурсі, який відбудеться на нашому танцполі. Для цього, шановні друзі, нам потрібно чотири, чотири е, хлопці, які готові прийняти участь в цьому конкурсі.
Чотири.
Штучки, да, на яких написані назви, назви пісень, назви танців. Відповідно, кожен по черзі, кожен учасник цього конкурсу буде тягнути цей папірець.
Отже, витягаємо по папірцю, по одному, з капелюха. А там, відповідно, назви стилів танцювальних різноманітних. Хлопці.
І давайте ми з цими стилями зараз познайомимося. І так, що попалося вам?
А...
Рок-н-рол. Рок-н-рол! Справжній запальний рок-н-рол!
Рок-н-рол!
Гопак! Український гопак!
Які, яка, яке весілля може бути без справжнього українського гопака?
Циганочка!
З виходом! З виходом!
На жаль, нема в нас ведмедів сьогодні, але я впевнений в тому, що якщо ми всі захочемо, ми їх приведемо. Отож, третій танець – це циганочка.
Диско.
І будемо згадувати, будемо згадувати минуле, будемо згадувати вісімдесяті, дев'яності роки і будемо танцювати диско.
І, і, і підпросимо вас вийти на танцпол. Дівчата наразі можуть лише підтримати аплодисменти, можливо, підтанцьовувати, але наразі не в парі. А ще раз представтеся. Богдан. Учасник на ім'я Богдан, який покаже нам, як потрібно танцювати рок-н-рол. Отже, музика! Як?
Роман! Роман!
Роман! І Роман нам покаже, як на Запорізькій Січі козаки танцювали гопака. Так що ж там десь далеко в Туреччині, в Стамбулі, оті яничари сиділи і казали: ах, ці козаки, але ж ці хлопаки! Ей, ей, готові? Поїхали!
Там, зачекай, зачекай. Не забігай вперед. Наразі ти під запальні аплодисменти покажеш нам справжній майстер-клас диско вісімдесятих.
І останній учасник шукає ще дівчину собі. І знаходить. Дівчина прощається, але він знаходить її. І відповідно у нас є вже.
Я скажу, як після такого гопака було би важко не знайти дівчину, адже вони всі вишикувались в ряд і тільки чекали. Е, Богдане, обери мене!
Отож, панове, умови конкурсу такі ж самі. Ви також витягуєте папірець, в якому також написан а, танцювальний етюд, який ви, ви маєте зараз створити. На цьому, ласка, тяніть. І давайте ми зразу будемо, зразу будемо об'являти.
Я думаю, що
Полька!
Та води та багато не бери!
Самбо! Запальна бразильська самба!
залишається ще два танці.
Макарена! Хіт дев'яностих років!
Макарена. І останній танок.
І остання пара!
Останній стиль.
Ламбада!
Ламбада! А що танцювального стилю не обходиться будь-яке весілля? Ви прекрасно знаєте цей танець, і я думаю, що не треба пояснювати його основні рухи, адже усі. Отже, запальна полька.
Запальну бразильську самбо!
Хтось танцює диско, хтось танцює степ, хтось хіп-хоп танцює та читає реп.
Хтось танцює танго, хтось танцює мамбу, хтось летить у Ріо, там танцює самбо.
Хтось танцює в ліжку, зверху або знизу, хтось в нічному клубі запалить стриптиза.
Хтось, можливо, вдома вилізе на тумбу і в трусах сімейних відшимучить румбу.
Знають всі всюди, німці, чукчі, тайці, що найкраще в світі українські танці.
Тож Саші, Роми, Діми, Наташі, Галі, Олі, танцюйте що завгодно на нашому танцполі. І ми раді знову вітати аплодисментами музикантів, які...
Наші, наші чарівні дружки і е, збирати ось ці повзуночки в рожевенькі е, повзуночки і в е, блакитні. Е, ваші фінансову, вашу фінансову допомогу для того, щоб визначити, е, кого ж хочуть більше гості побачити в сім'ї наших наречених. Хлопчики ж відповідно, в блакитний, блакитні повзуночки ми збираємо е, гроші для козака, для хлопчика.
Ну, а відповідно, в рожевий ми збираємо для тендітної, красивої, просто прекрасної дівчинки.
Схожої на бабу.
Ось як тут купюри, як в церкві назбирали, знаєте. Священник церкві п'ятдесят гривень. Знаєш, щось не, не знаю. Або е, родичі найближчі пороз'їжджалися, мені здається, тому що нема валюти.
Ні, я думаю, що просто Ірина підкупила всіх гостей. Тобто вона сказала, коли буде голосування за хлопчика або за дівчинку, будь ласка, от вам кожному по десять гривень, кидайте.
А. Тут є чек на щось. Я, я хлопці, буду що там ще на, на що, чек?
Ну то бери, я не беру, я
Чек, чек на французький багет за шість гривень.
Залишитись голодним на цьому весіллі і запасся французьким багетом.
Так. Він, він дуже хотів дати шість гривень на підтримку дівчинки, але в мене є така, така підозра, Женя, що все-таки дівчинка в нас веде.
Ну, в мене не підозра, в мене це, в принципі, вже визначений факт.
Переконання, так?
По національному курсу України наш хлопчина коштує триста сімдесят дві гривні, триста вісімдесят дві гривні нуль копійок.
Отже, ваші оплески для козака назбирав триста вісімдесят дві гривні нуль копійок.
Ну, а зараз ми дізнаємося, що в нас вийшло по фінансах по дівчинці.
триста одна гривня і у нас, ну, принаймні, гості думають, що в нас буде козак, будь ласка, ваші оплески. Я думаю, що як назвуть нашого, власне, первенця, я думаю, вони будуть ще потім вже. Але я думаю, що все-таки Володя переконає Іру в тому, що в них буде хлопчик. Таке, знову ж таки, невеличке віршоване привітання для наших наречених і, власне, підсумок того, що ми щойно робили.
Хлопчина пахне от такими от гривнями. І буде тим бавитись, бавитись. Це наш хлопчик буде.
Багато сьогодні було подарунків, конвертів, пакунків, віршів, поцілунків. А що взагалі молодятам потрібно? Що мати сім'ї молод... молодій необхідно?
Квартиру, машину, гараж, звісно, дачу, ще яхту, два байки, мопед на додачу, ще сауну, баню з басейном, джакузі, таким, що туди помістились всі друзі.
Диван, крісла, ліжко, сервант та картини, а ще килими, гобелени, гардини, плитку, пралку, праску, крутий пилосос, газонокосарку, стремянку, насос.
Блюрей, телевізор та магнітофон, ще два ноутбуки, смартфон, телефон, дитячий майданчик, гамак, холодильник, ще мікрохвильовку та верту, мобільник.
Це, звісно, все добре, це, звісно, все файно, а ми вам удачі та щастя бажаємо. В гармонії жити, любити, творити. Нехай у вас будуть здоровими діти.
Нехай у вас будуть здоровими діти.
Дарувати нам багато позитивного настрою та запальних танців, адже наше свято триває!